По-домашньому смачно і атмосферно у Хмельницькому пройшов гастрономічний фестиваль вареників. Страву за рецептами із різних куточків України приготували хмельничани для В П О.
Ми готуємо ось ці, наприклад, вареники у нас з м'ятою. Йдуть з вишнею, м'ята дає такий освіжаючий легкий смак, а ось чорні і білі з картоплею.
На площі поблизу кінотеатру імені Шевченка організатори облаштували дегустаційну зону. Наліпили понад тисячу солоних й солодких виробів із тіста з десятком різних начинок. Варениками пригощали містян і внутрішніх переселенців безкоштовно. Пані Тетяна каже, було не лише смачно, а й затишно, бо на фесті дуже щирі люди.
Ну, я тільки там взяла з картоплею, з капустою та з сиром. Скуштувала з картоплею. Дуже смачне, таке тоненьке тісто, смачна начинка, дуже-дуже гарні.
У одній із палаток готували вареники з гречаного борошна із солоним сиром. Цю страву у своїх листах згадував Тарас Шевченко. Рецепт давній, незвичний у приготуванні, а смак чудовий.
Чисто з гречаного борошна приготувати вареники неможливо. Хто розуміється трошки в кухні, в кулінарії, той зрозуміє мене, що якщо ми беремо звичайне пшеничне борошно, воно тянеться у нас. Якщо ми візьмемо, зробимо гречане борошно, воно тягнутися не буде, воно буде розсипатися. Тому ми, коли готували тісто, додавали п'ятдесят відсотків пшеничного борошна, п'ятдесят відсотків гречаного борошна.
Пані Ганна певна, вареники не просто кулінарна страва, а втілення душі й традицій української нації.
А вареники вони супроводжували і щасливі хвилини життя людей, і такі неприємні хвилини життя людей.
Круто? Друзі, давайте підтримаємо. Сюди.
От коли, наприклад, така цікава була річ, коли жінка родила, коли йшли до неї з немовлям відвідувати, обов'язково несли в горщиках отаких глиняних вареники.
Я буду приходити сюди щодня, щоб ми ще грали у волейбол. На згадку про Вареник Фест. Круто! Це, це, знаєте, це дуже, дуже хороша ініціатива.
Чому це? Для того, щоб жінка була здорова, щаслива і дитинка була щаслива.
Можемо збиратися спокійно от в парковій зоні, в сквері Тараса Григоровича Шевченка.
Вареник символізував, ну, такий добробут української родини.
Можемо збиратися, проводити гарно час. До величезні чебуреки, можете підходити, також смакувати.
Наш фонд у тісній співпраці зі штабом допомоги вимушено переміщеним особам Хмельницької міської ради та Центром підтримки вимушено переміщених осіб «Я Маріуполь» організували гастросоціальний фестиваль «Вареник Фест».
Локація під номером сім, я Маріуполь. Маєте можливість посмакувати плов за дуже цікавим рецептом, який притаманний саме у Маріуполі.
Головна мета нашого фесту є обмін культурними традиціями та між вимушено переміщеними особами та приймаючою громадою.
Ми сьогодні вже слухали виступ від пана Євгена.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.